росте без укриття. Коли я людям розповідаю, як треба за цим доглядати і скільки я за це візьму, вони кажуть: окей, ми зрозуміли, давайте дійсно, як ви кажете, посадимо одну, вона пройде один цикл, ми подивимось, якщо все окей, ми будемо потім казати всім, даріть нам на день народження ці крупнолисті гортензії або на свято там, в березні чи ще щось. Зрозуміли, так? Тобто 80% рослин мають бути місцевими, краще з місцевих розсадників, або ті, що приїхали в розсадники, простояли хоча б один сезон, або вони були перевалені, ну, посаджені з П9, дорощені. Ну, тобто ви маєте побачити, що воно тут росте нормально на цих ґрунтах, на цій воді, в цьому кліматі. Зрозуміло. І у нас залишається 20. Як нам розбити ці 20%? Ми беремо 15% на декоративні яскраві плями. Це можуть бути декоративно квітучі. Нехай там туди може бути і троянда, так? Туди може бути якась вігела, туди можуть бути віднесені гліцинія. Ну, тобто щось таке яскраве, той же багряний церс також може бути. Та же сакура, якщо ви бачите, що в сусідів є нормально, окей, росте на вашій вулиці, в вашому там поселенні, селі, селищі або мікрорайоні, окей. Вона терпить цю вологу, тому що, наприклад, в Підгородньому червонолистяні клени влітку підсихають обов'язково, тому що вони погано реагують на нашу воду. І то не в усіх частинах мого Підгороднього, так? На золотих ключах там є вілдіоз, фузаріоз, який просто їх виїдає, бо там заражені ґрунти. В Обухівці, там в одній частині, де вода краща, все окей. Тобто, якщо у вас солона вода, то у вас червоний клен буде підсихати, крутити листя в таку спеку, і він зрештою помре. Ось, бо внаслідок того, що в нього буде знижений імунітет. Але є клен фламінго, який буде нормально себе почувати в цих умовах, і супер. Якщо ви там в Дніпрі, в районі поливаєте міською водою, або у вас є гарна скважина без солей, нехай там трошки металу, то ви можете посадити той же Royal Burgundy або інший там клен. Про китайський я взагалі мовчу. Коротше, от на яскраві рослини ви можете робити оцей акцент 15%. Це може, хочеться вам червоного, да, давайте, пішли. Барбаріс, пухиреплодник Д'ябло, пухиреплодник Red Veron, скумпія кожевена Royal Purple, це барбариси, Red Rocket, Admiration, можна їх садити, у вас буде класне щось червоне. Потім хочеться вам щось з яскравим там біло-зеленим листям, і можете із листяного дерен посадити елегантісіма, він ще куртинами по 10-20 там штук, щоб були, можна їх стригти, можна залишати взимку, що буде красне листя. Можете посадити бересклети Форчуна Пестра, ну цей варієгатний, да, з листочками, вони можуть бути на штамбі, не на штамбі, може бути кущова форма там. Це також буде працювати вам на плюс. Можете посадити одну-дві штамбові троянди, не більше, щоб, ну, там, не більше трьох, щоб за ними можна було доглядати. Якщо троянди, садити спреєчки або ампельну по типу аспірин, там дивитися. Завжди знайте, що все, що ви купуєте в інтернеті, на картинці не таке в реальності, тому що палюче сонце збиває на 3 тони вниз. Тобто, якщо вона яскраво червона, вона буде червоненька. Якщо вона кремова, вона буде айвері. Тобто воно буде вигорати на сонці, і яскраво жовта лимонна буде просто жовтувата, да? Навіть біла, коли це відбудеться. Тому так от дивіться, що вам підходить. Якщо якісь там флокси, то краще їх в тінь обрати, в тіністі частини. Якщо хочете в тіні якісь яскраві плями весною, то посадіть вигелу, ой, не вигелу, а вістерію, якщо вона у вас приживеться і вийде наверх, буде вверху навесні китиці, але беріть там якусь сортову, а не звичайну, щоб вона була не дуже агресивною. Можете додати в тінь фритилярії. Подивіться, як у вас гортензії. Гортензії — це вона має досить довгий пролонгований період цвітіння, квітування, і ви, якщо у вас нормально буде з притіненням на південному заході, тобто на захід сонця після 3 години, якщо там є тінь, півтінь, окей, ви можете садити гортензії, можете садити анабель, можете садити волотисті, дуболисну і просто дивитися, як вона себе буде показувати, вона досить довго буде декоративною. Тобто оці 15% всього рослин, тобто умовно у нас 100 рослин, да, 100 посадочних місць, 80 місць це будуть дерева, кущі, ялівці, те, що у нас нормально там переварювати наші умови, а 15% це будуть якісь яскраві плями, акценти, які ми будемо кайфувати, і залишимо 5 для експериментів, для того, щоб посадити ту ж саму магнолію. Якщо вам хочеться поекспериментувати з там цими кудраніями, азімінами, ліріодендрами, ну, коротше, те, в чому ви сумніваєтесь. Я, наприклад, знаю точно вже за скільки років дещо як нормально себе буде почувати, а ви от залишайте собі 5%. Чому так? Якщо раптом станеться щось нехороше з водою, з електрикою, в кінці кінців з вами там доведеться уїхати, кинути сад, то ваш сад, він збережеться на ці 80%, тому що